Туристичні ножі українського виробництва від компанії BPS Knives. Всім миру, добра і любові. Сьогодні буде розпакування посилки, цікавої посилки з туристичними ножами. У мене вже був один з ножів від цього ж виробника. І а, відеоогляд цього ножа є в мене на YouTube каналі. Якщо комусь цікаво, перегляньте. Сьогодні ж два інших ножі, також туристичні. І давайте подивимося, що вони з себе представляють, розглянемо їх, протестуємо. Звичайно, буде додаткові, будуть додаткові відео, це буде і заточування, і тест цього ножа. Попередній ніж я також уже переточував, заточував, але не тестував. Чому? Тому що немає можливості зараз виїхати, а була ідея зробити дуже цікавий тест на виїзді десь в лісі, щоб перевірити ножі безпосередньо там в роботі, десь на природі. Так, ось так упаковані ці ножі в картонній коробці. Вони прийшли новою поштою. І, напевно, є ще додаткові фірмові коробки, тому що так було з попереднім ножем. А це просто ніби як для транспортування коробка. Намагався гарно відкрити, але відкрив так, як відкрив. Ось такі коробки, це фірмові коробки від даного виробника, такі ж були на попередньому ножі. Тепер давайте будемо відкривати і дивитися кожен ніж по черзі. Спочатку ось цей. Ножі комплектуються піхвами. Ось такими чехлами під ніж. І вони неймовірно якісні. Попередній ніж, він спочатку у мене так туго входив в, дані, в даний чехол, десь ось сюди, наприклад. Я його розмочив, встановив ніж, висох цей чехол з ножем, і тоді він став вміщатися і встановлюватися цей чехол так, як потрібно. Тому майте на увазі, це вам просто порада, якщо у вас така ж буде ситуація. Так, упаковку забираємо. Це у нас серветка, і це у нас ага, така бірочка. Так, це також забираємо. Серветкою ми скористаємось, тому що ніж в маслі. А що стосується асортименту, дуже великий вибір. Ну як, досить непоганий вибір ножів, є багато різних ножів. Посилання на сайт цього виробника я залишу в описанні під відео, якщо комусь не сподобається такий ніж. Там є із чорною ручкою, якщо не помиляюсь, є різні сталі представлені, нержавіючі і ржавіючі, тобто це вже по бажанню. Ось тут вказана модель ножа, Лазерне гравірування. І ніж дивиться досить непогано. Я би навіть сказав, мені він більше подобається в реальності, чим на картинці. Ну, в мене така ніби якби середня рука, і під мою руку він лягає ідеально по ручці. А ручка якби не класична, вона має ось якби ось таку геометрію, але мої пальці, в принципі, вроді би стають непогано по даних ось таких виямках. Але, звичайно, треба працювати ножем, щоб зробити якийсь там висновок, підходить мені, не підходить і так далі. Зараз це виключно огляд. Хочу відразу сказати, що дуже якісно зроблена ручка, вона дерев'яна, натуральна, ну, тим не менше, без сколів, без видимих якихось ознак браку. І підігнано все відмінно, зазорів не бачу, тому забиватись нічого не повинно. В будь-якому випадку є можливість зняти, поміняти, зробити свої і так далі. Ось все відкручується, знімається. Давайте, давайте перевіримо, давайте перше візуально заточування перевіримо. Тут у нас сканді спуски. Видно, що полірувалося, але полірувалося от безпосередньо біля ріжучої кромки. Полірувався ніж. Зараз перевіримо його заточування. Рівномірність заточки. В будь-якому випадку я переточую ножі під себе. Заточений рівномірно. Цього заточування, звичайно, достатньо, як для туристичного ножа. Я зазвичай, зазвичай роблю там бритвенну гостроту, коли ніж просто там ідеально ріже навіть серветку, так як робив з попереднім їхнім ножем. Цей ніж досить добре заточений, але я просто розумію, що я зроблю трішки інше заточування. Це що стосується бумажки. Давайте попробуємо на дерев'ячці. Ну, врізається досить добре. Ось як занурюється ніж в дерев'ячку і ріже, ну, відмінно, відмінно. Подобається, подобається те, як ніж а, врізається. Я не хочу зараз просто тут в мене камери штативи, щоб щось м, пошкодити, але я бачу, що, ось, наприклад, отак просто під таким досить а, якби великим кутом тупим врізається ніж так добряче в дану деревину. деревину. Так, ну, в принципі, е, якщо по геометрії, давайте ще, напевно, подивимося. Але не забуваємо, що буде огляд, буде заточування, буде все. Товщина ножа два і вісім. Так, одну секунду. Хотів подивитися. Ну, зведення в нуль, то, тому що тут сканді спуск. І хотів ще взяти рулетку, але не знаю, де її подів. Одну секунду візьму рулетку. Так, ще по габаритам. Загальна довжина ножа двадцять п'ять, по ручці максимально дванадцять з половиною, по лезу максимально дванадцять з половиною.
І вага ножа, не знаю, чи буде достатньо ось цих ювелірних ваг, чи потрібно брати інші. Зараз попробуємо зважити ось тут. сто шістдесят сім шістдесят два по грамах. В загальному ніж зроблений якісно, претензій в мене ніяких немає. Геометрія, ну так, візуально все добре. І в руці лежить добре. Тактильно відчувається приємно ця деревина. Наскільки підходить мені ця геометрія ручки, це треба тільки в роботі перевіряти, і ми це перевіримо на тесті ножа. Зараз, в принципі, те, як я його відчуваю, намагаюся якось змінити положення. Кути ось тут гострі, кому це не подобається, можна, звичайно, сточити, заполірувати. Я зазвичай, буває, там встановлюю сюди палець, тому я полірую ці кути, щоб воно не натирало, не наминало палець. Тобто роблю фаски, так би мовити. Ну ось, якби так. Ну а тепер, що стосується даних піхв. Ось цей ніж, ну, легко пішком просто зайшов сюди, тобто тут нічого не треба розмочувати, нічого не треба робити, воно вже так, як є, і виглядає досить добре, солідно. Да, можна придумати темляк ось сюди, і буде воно працювати ще, мені здається, краще, краще і зручніше. Це що стосується першого ножа, і це було розпакування. А чекаємо на тест заточування цього ножа, буде більше інформації. По розпакуванню, я думаю, все. Тепер давайте наступний ніж. Він також в комплекті з піхвами. Як ми бачимо, вже іншого кольору шкіра. Це на любителя, звичайно, мені більше подобається чорний колір, але є ось така можливість. Тобто ви вже там вибираєте для себе, які вам цікаві, які не цікаві. Така ж комплектація. І ось такий ніж. Ми також скористаємось салфеткою, оскільки ніж в маслі. Цей ніж уже має таке буде зеркальне полірування. І ручка тут більш класична, вона підійде, мені здається, більшості. А, тримається добре, під мою руку відмінно просто, я взагалі не відчуваю, щоб десь щось впиралось. І, звичайно, за рахунок того, що вона така класична, вона дуже зручна і звикати тут немає, перевіряти немає, що лежить все добре. Тепер по якості. Якість обробки деревини відмінна, сколів не бачу, якість ем, якби, зазорів тут також немає, забиватися нічого не буде.
Добре, все добре. Взагалі все відмінно по ручці. Деревина відчувається тактильно, дуже добре, лежить в руках дуже добре. І оскільки це класичне таке, класична геометрія, я розумію, що мені буде працювати з цією ручкою вже, можу сказати, дуже зручно. До цієї ручки треба або привикнути, або потрібно просто попрацювати, щоб зрозуміти, наскільки вона мені буде зручна під мою руку. Все вже зручно, все зручно. Що стосується заточування, тут сканді спуск, геометрія. Ось візуально не можу зрозуміти по геометрії, по спуску. Не знаю, як це перевірити. Давайте попробуємо щось зробити. Тому що візуально, ну, важко, чомусь він дзеркальний і важко зрозуміти. Не знаю, вроді би, відповідно, все так, як потрібно. В принципі, немає претензій. Є також гравірування на цьому ножі. Зараз ми перевіримо його геометрію. Давайте перевіримо його заточування. Спочатку рівномірність заточування. Так. Біля п'ятки проточено добре. Ось тут втрачається гострота. І далі її нема. Так, вибачаюсь, щось пішло. Ні. Е, заточування е, для туристичного ножа, можливо, це там нормально, тому що, наприклад, є різні режими експлуатації. Там хтось колить дрова ножами, хтось там відкриває консерви, хтось ще якісь функції робить. Я зазвичай використовую ніж як ріжучий інструмент, тому я люблю більш гострий ніж. Тому цей ніж є більша необхідність в переточуванні і в заточуванні, ніж попередній. Я цей ніж буду точити. Тепер давайте на дерев'яшці перевіримо. Ну, оскільки біля п'ятки там дуже хороша острота, воно, ну, врізається дуже добре, а далі воно, мені здається, пропадає. Так само. Тобто ефект той самий. Тому що, ну, врізається біля п'ятки, ну, відмінно просто я от занурююсь. Давайте ось так. Ну, ось тут ми бачимо, ну, звичайно, тут плече інше. Але все одно я відчуваю, що треба підточити. Тобто заточувати я цей ніж обов'язково буду перед тестом. Цей також треба буде підточити, тобто трошки підправити під себе, щоб просто вже коли я тестую а, ці ножі, у мене була вже вся необхідна інформація для себе, що мені підходить, там, що я собі залишаю, що е, мені подобається, що не подобається і так далі. Але коли це заточення від виробника, я цього якби зрозуміти не зможу, тому що, можливо, буде справа в заточуванні, а не в самому там ножі там, чи ще чомусь. двадцять три сантиметри загальна довжина, по ручці дванадцять, по лезу одинадцять.
І товщина даного леза така, напевно, така ж, як попереднього ножа, я думаю. Ну, там два і сім. Цей ніж за рахунок класичної ручки, звичайно, лежить в руках мені зрозуміло для мене, і я звикати до нього не буду. Цей ніж потрібно пере... перевіряти, наскільки буде зручно в роботі. Цей ніж менш добре заточений, цей ніж, в принципі, заточений добре і ним можна користуватися вже. Цей мені потрібно підточити. Що стосується піхв. Вони такі ж, я так розумію, по форм-фактору, тому я думаю, тут він також буде встановлюватися добре, ніж. Да, я відчуваю, що я можу його далі встановити, тобто ось так. Знаєте, навіть непогано дивиться цей колір. Я спочатку якось до цього більш так, а тепер так дивлюсь, мені навіть подобається, як дивляться оці, ну, цей чохол або ці піхви на даному ножі. Ось такі два ножи від компанії BPS Knives, які будуть в мене надалі на тесті і на заточуванні. Тобто я буду і заточувати ці ножі, і тестувати. Ми будемо перевіряти, наскільки вони добре тримають гостроту, наскільки вони практичні, наскільки вони зручні в роботі і так далі. І така ж ситуація буде з попереднім ножем. Давайте я вже, раз ми про нього часто згадуємо, ми його також продемонструємо. Ось такий ніж від цього ж виробника. На жаль, я його, я його заточив, як ви бачите. Я вже ним там пробував дещо користувався, але, звичайно, я його ще не тестував. Ну, він зараз відмінно заточений, тут бритвена гострота, зеркальні блиски на підводах, це вже моє заточування на а, цьому ножі. І такі ж, в принципі, результати я зроблю заточування на попередніх ножах, на ось цих, щоб все було, всі тести були в однакових умовах. Ну ось такий ще в мене є ніж, ось от від цього ж виробника українського. Всі посилання на ці ножі я залишаю в описанні під відео, якщо хтось побажає собі придбати один з таких ножів. Давайте ось так, щоб були видні гравірування. Це була, це було розпакування, загальний візуальний огляд і перевірка ножів. Надалі чекаємо на тести і заточування ось цих ножів. Всім дякую за перегляд даного, даного розпакування. Миру, добра і любові.